Всім привіт! А сьогодні я розкажу, чи можна на Таврію поставити генератор нового зразка, якщо у вас стояв ось такий генератор старого зразка. Так, можна поставити, ось він стоїть. Ось такий був, це старого зразка, ось такий нового зразка. А чи можна поставити? Так, можна. Що для цього потрібно? Дивимося. На генераторі старого зразку знизу болт один. На новому зразку з двох сторон закручується двома болтиками. Для цього потрібно замінити нижнє кріплення і також потрібно замінити верхнє кріплення, бо на старому зразку ось таке кріплення, просто шпилька, а на новому зразку збоку, бачите. Але ці всі е, кріплення, які кріпляться на блоку мотора, вони по болтах все співпадають. Так що, якщо ви захотіли поставити ось такий генератор, а у вас був такий, то просто потрібно замінити все з кріпленнями. У мене так вийшло, що на розборці просто був генератор ось такий. Не було вибору, я просто з кріпленнями все взяв і поставив його сюди. По рівню все стає добре, все добре працює, по фішках теж. Так само на болтик там два таких толстих провода і одна фішка. Можливо, комусь буде корисно, бо я цю інформацію не знайшов в інтернеті. Попробував вже сам.